Всім привіт! Це огляд на усі баночки, які в мене є в ось такій коробочці, які окремо, ну і в принципі все. Це тільки те, до речі, що стоїть в мене в кімнаті. Так от. Почнемо з першого. Це ось такий прозорий топ і прозорий лак. Лаку в мене менше, тому що іноді я заклею свої колготки, а взагалі нігті я дуже-дуже рідко. Напевно, раз в два тижні я їх фарбую. Зараз в мене нічого немає. До речі, про нігті буде ще окреме відео. Колись я користувалася ось таким от засобом Ноготок. Він дуже класний, тому що тут натискаєш, натискаєш, і воно зразу тобі набирається, але він в мене закінчився, і я хочу купити ще. Засіб для волосся, який я купила в Аврорі, тут термозахист, відновлення, олія кокосу та кератин. Дуже класно пахне кокосом, нагадує якийсь соляний спрей. В принципі, він нормально так захищає, і за свою ціну приблизно сімдесят гривень він дуже класно живить волосся. Масочка, яку я нещодавно купила на мейкапі, в принципі, по неї ви можете продивитися у минулих відео. Американська паста, ось така от, я її привезла з Америки, вона, в принципі, нормальна така, трошки з дивним таким присмаком, незвичайна від таких от, які в нас є, але вона мені подобається, і плюс така, що класна упаковка, і коштує вона десь сорок п'ять гривень. Це по-нашому. Ось такий шампунь. Німецький він, як це називається, Бюбчен, я точно не знаю, це і шампунь, і гель для душу. Дуже класно пахне, він коштує приблизно сто п'ятдесят гривень. До речі, я їм не користуюся як гелем, як шампунем. Я хочу спробувати його конкретно як шампунь, можливо, він допоможе моєму волоссю. Е, така невеличка баночка. Тут в мене шампунь якийсь такий з плюсиком від Доктор для всієї родини чи що ще. Це про всяк випадок, якщо я кудись їду і мені терміново потрібен шампунь. Це ще ось така баночка. Тут е, кондиціонер для волосся, я думаю, він дуже класний. Е, маска, в принципі, така от є, і я також беру його постійно у різні поїздки. Можу сказати просто, що він класний. Антибактеріальний гель для рук. В нього сломалася ось така кришечка, залізла туди якась пімпочка, <laughs> і я не можу ніяк їм користуватися. Іноді я його розбавляю з водою і протираю їм поверхні. Виходить такий антисептичний спрей. Ось така от дивна баночка. Це гель для інтимної гігієни від Family Doctor, якщо я не помиляюся. Але мені чомусь не подобалися оці етикетки, я просто здерла їх і намазала таким маркером, типу коровий принт. Взагалі цей гель, він такий прозорий або мутненько білий такий, але цього року мені не вдалося його купити, тому що мені не вистачило грошей, тому я взяла мило звичайне, яким я мила обличчя.
Крем-мило, я вважаю, що воно більше підходить для інтимної гігієни, ніж сам гель. Ось така штука, також це типу дезодорант, але це алоє. Ви, напевно, бачили такий лайфхак, там де е, от такий шарик, він там витаскується, і ви можете намазувати його. Я користувалася цим, коли у дві тисячі двадцять третьому я їздила декілька разів на море. Звісно ж, до аварії. І після. Next, це просто, просто муах. В А Т Б я купила такий рідкий пластир, він дуже класний. Тобто я просто не турбуюся ні про що, коли мене кусають якісь комашки чи комарі. Я просто беру пшик, а воно застигає і все. І потім, навіть якщо воно змиється, цей прищик від комара, він не буде чесатися. Це дуже класно. Купляла в А Т Б десь за тридцять п'ять гривень. Далі ось така дивна, вона здалеку якийсь такий баночку для лаку, але це дуже класні духи, парфуми. Я їми користуюся, вони в мене майже закінчилися. Я не знаю, від якої вони фірми, тому що мені їх подарували, але я думаю, що хочу ще такі. Передостання баночка, це мені дали в гуманітарці, е, такий е, мило, мило таке з нахабним фруктом, драконфрукт, і олією горіху макадамії. Макадамії. Дуже класний, приємно пахне, але чомусь він мені нагадує якийсь е, шоколад більше. У мене було таке шоколадне мило, я не розумію, типу, в чому різниця. Він дуже класний, я ним рідко користуюся, тому що не знаю чому. Але він дуже класний. І ось така остання баночка, це якась курочка така, звичайно, просто як прикрашалка. І це віддав, мені знов ж не подобаються етикетки. Я хотіла також розфарбувати в коровій принт. Навіть моє ім'я, тому що в моєї сестри такий же гель. І він дуже класний, з якимись трояндами, квітами. Взагалі я його використовую для скрабів. Тобто, власноруч, я роблю скраби там з кави, з цукру, і так дуже класно він пахне. Ще з'явилася можливість взяти ось такий гель для душу, він з блискітками, дуже класно пахне, якимись такими легкими, так конкретно легкими дитячими парфумами. Мені дуже подобається цей запах, він довго тримається на тілі і він так розслабляє, тому що тут такі блискітки, воно так ніжно переливається. А хто сказав, що дарувати гелі для душу на день народження – це не модно? Однозначно я йому ставлю мільйон безкінечність з десяти. Ще ось це той самий а, антицелюлітний кавово-шоколадний скраб для тіла. А, він від якоїсь секволи, не розумію, як, що там, або секвоя.
У мене немає целюліту, я просто люблю скраби, а навіть якщо він є, мені все одно. А я роблю ось такий, він трошки рідкий вийшов цей раз, але дуже класний, чомусь в мене від нього відбілюється шкіра. Хоча я думала, що від кави вона, наоборот, така буде засмагана. Тут цукор, кокосова олія, кава натуральна. Ну таке. Баночку це моя купляла сестра, вона дуже хотіла цей скраб, шоколаду в мене немає, але кава класна. Я тут, думаю, вам все зараз покажу. Ось це те саме крем-мило рідке, алоє та авокадо. Я думала, воно класно підійде для волосся. Тихо! Для обличчя. Але от воно таке зелененьке. Я переплутала баночки і купила ось цю, хоча там мені потрібно було для обличчя конкретно маленька баночка. Не буду довго поясняти, ось те, що потрібно було купити. Тут двісті сімдесят мілілітрів від зеленої аптеки. Ось таке, тут конкретно написано, що тут ніжний гель для вмивання, зелений чай та гінкго білоба. Це я купила на мейкапі. А ось це я купила <laughs> випадково. Ось тупо різниця ось між цими баночками. Ось та сама кокосова олія, вона мені досталася аж від сестри старшої. Ну, дуже класна, coconut oil, вітамін Е. Я іноді її наношу на волосся, дуже класно живить. Догляд за обличчям я вам не показала ось такий гель-пілінг. Він з таким скрабом, прозорий, зовсім з амінокислотами, дуже класно очищує шкіру і воно відлущує верхній шар, усуває усілякі там прищики і все таке. Тобто він мені дуже допоміг, побачите, от зараз вже довго я користуюся ним і немає ніяких прищів, ніяких висипань. Вони в мене дуже рідко. Ну, коротше, ось це було все, що поки що я знайшла. Звісно, в мене дуже всього багато, але все вмістити в одне відео я і не можу, і не хочу. Тому що є, то є. Пишіть, про що ще розказати, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!